Виконуємо практичне завдання один до параграфа сорок п'ять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Для того, щоб закрити заставку, клацнемо будь-де за нею. І бачимо, на сцені у нас знаходиться куб. Вилучимо його. Виділіть його, якщо він не виділений. І для того, щоб видалити, натискаємо клавішу Delete або правою кнопкою по кубі. Та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Видалити. Тепер додамо текст. Для цього вибираємо Додати текст. Як бачимо, у нас з'явився напис текст. Давайте подивимося на наш текст зверху. Для цього натискаємо ось тут на клавішу Z або цифру сім на додатковій клавіатурі. Відредагуємо даний текст. Перейдемо в режим редагування, клавіша Tab, або вибираємо зі списку режим редагування. Ну і тепер зверніть увагу, що ось тут переміщення, видаляння, виділення відбувається тільки за допомогою клавіш. Видаляємо даний текст, клавіша Backspace. До речі, всі клавіші, які я зараз натискаю, відображаються ось в нижньому лівому кутку. Так само, як і кнопки миші. Напишемо один, два, три, чотири, п'ять. Тепер виділяємо даний текст, Shift і стрілочка ліворуч, ну або так само, як і в Word, комбінація клавіш контрол А, далі копіюємо контрол С, Enter і вставляємо ще чотири рази. Використовуємо клавіші для вставляння контрол В. Віддалимо трішки, покрутивши колесико миші. Переміщуємо стрілочками по даному тексту. І в першому рядку видаляємо цифру один, в другому два, в третьому три, чотири і в останньому п'ятому п'ять. Отже, в нас вийшло ось таке. Зберігаємо файл. Зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем завдання сорок п'ять один. Закриваємо Blender, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!